Поламали?
Чого я поламав?
Там торчить щось.
Що там торчить?
Он кружочок якийсь.
Який? Це, це датчик руху.
Да. А.
Це датчик руху або датчик освітленості, не знаю, треба інструкцію почитати. Коротше, кнопочка є on-off. Що, не включається? Може, він думає, що ще на вулиці видно?
Сонця нема.
Або йому треба зарядитися. Підожди.
Дожді йдуть, нема сонця.
Ну, або йому треба, да, або йому треба зарядитися, треба інструкцію, звісно, почитати.
<laughs> Обнімаєте.
Прожектор на сонячній батареї. Сонечко світить, він заряджається і буде вам світити. Це промисловий, це для дому якби не беруть їх. Тобто,
А той кружочок не рух, так?
да, він тут є датчик руху, да, це датчик руху, скоріш за все.
Реагує.
Треба інструкцію почитати, от кажу, почитати інструкцію. Скоріш за все, що це датчик руху. Ну і сам світильник, коли на вулиці настає темно, він буде, ну, включатися вам. Е, режими перемикаються з пульта, вішається на висоту там три-шість метрів, тобто на вис... да, високо. Ну і іменно для промислових таких об'єктів. тисяча сто гривень всього-навсього, але за то скільки ви зекономите на світу, на освітленні.
Або в заклади.
Кафешки, ресторани, бари, заклади, садики, школи.
Ну, в заклади.
Везде можна.
Будь-куди.
Ну будь-куди, будь-куди, будь-куди. Працюємо по безналу, ТОВи, ФОПи, будівельні компанії, працюємо з усіма.